Дашо, привіт! Розкажи, що тобі відомо про плани адміністрації Трампа позбавити українців легального статусу.
Е, Соня, е, інформація міжнародного новинного агентства Reuters про те, що адміністрація Трампа може з квітня е, скасувати Temporary Protected статус для українців, з'явилася сьогодні і додала ще більше невизначеності в порядок денний українців. Через декілька годин вона була спростована речницею Білого дому Каролайн Левіт. Вона в мережі X заявила про те, що ця інформація анонімних джерел, які не знають про те, що говорять, це її цитата. Треба сказати, що Temporary Protected Status, він надається тим людям, які не можуть повернутися в країну свого походження через небезпеку, яка викликана війнами або якимись іншими небезпечними ситуаціями або конфліктами. І українці, вони не єдині, хто мають цей Temporary Protected Status. Ще більше десяти країн його мають, серед них Гаїті, Нікарагуа, Куба та Венесуела. Щойно ми говорили з одним венесуельцем, їм третього квітня скасували такий Temporary Protected Status, і він сказав, що його громада судиться зараз з Сполученими Штатами через те, що їм небезпечно повертатися додому.
Так, люди з Венесуели, вони судяться проти цього закону, бо це неправда. У нас все ще є проблеми у Венесуелі.